Подає Сипливець. Сипливець цього не подавав. Це вже фальшивка. Далі е, погоджено е, з замісником голови Баранковим. Не погоджено. Тим більше, що сказали, що не пройшло це обговорення в комісії.
Сергій Вячеславович, е, тільки щойно тут розмовляли про вас, що за вашим підписом були подані проекти рішень е, про, про закриття шкіл. Скажіть, будь ласка, ви маєте до, до цього щось?
Жодного відношення до цього не маю. В зв'язку з тим, що шістнадцятого січня я по перше лютого перебував на лікарняному, в час е, лікарняного я не маю права підпису. І одразу після лікарняного я е, вийшов у відпустку по догляду за дитиною за соціальною, за онуком. На цей період я також не маю права підпису. І жодної бумаги про е, чи проекту рішення, чи чогось не підписував і підписувати не збираюсь, тим більше, тим більше по другій школі, тому що це, скажімо так, умовно і моя школа, тому що я з нею починав працювати. І це було величайшою
Значить, первого сентября прийшло.
доволі перспективною школою в мікрорайоні, непонятно под що віддавати і кому віддавати. Оце така справа.
Ну, а як ви вважаєте, чиїх це рук справа?
Я е, вважаю, що це рук справа е, заступника мого Пономаренко Надії Олексіївни, тому що е, всі документи, які можуть йти від управління освіти, вона виконує мої обов'язки. Вона єдина зараз володіє правом підпису. Но спеціально туди вставлене моє прізвище, що типу це я зробив.
А, Я, я вам дякую, Сергій Вячеславович, вас почули всі. Дякую. О, вам, вам.